Дивіться на це. Я тільки напшикала, я б зараз тільки розумію свою помилку, що я не почала знімати одразу, але це просто я зараз сижу і думаю про те, що я до цього всього доторкалася руками, але подивіться, як з цим впорався антижир.
Отримала наш антижир. Ось наш дом. Давайте його разом і протестуємо. Наносимо на одну, наносимо на другу решоточку, не шкодуємо. Ось подивіться, як взялося пінкою і вже почав стикати жир. Чекаємо двадцять минут і починаємо змивати. Ну ви просто подивіться на цей результат. У мене навіть слів немає, щоб описати.
Так, дівчатка, ну що, буду пробувати наш новий наш засіб. Дивіться, дивіться, який в мене нагар. Дуже такий сильний, сильний нагар на чайнику. Буду зараз пшикати. Досі, я зараз буду пшикати. Іди. Так, ось наш антижир, виперу будь-який жир. Зараз будемо пробувати. Дивіться. Парує, бачите? Одразу йде реакція. Ну, дивіться, зразу поплив жир, дивіться. Нічого собі, дивіться, як зразу моментально пливе жир, дивіться. Я в шоці. Дивись, доць, глянь. Я в шоці. Зразу пливе, моментально пливе жир. Ще в мене ні одного засобу не було, щоб так видаляв жир. Дивіться. Просто зразу все пливе, дивіться. Моментально, яка реакція. Гляньте. І ще я його не залишала, тільки-тільки забризкала, дивіться. При вас ось бризкаю, дивіться. Моментально просто.